Рада вітати вас у себе на каналі. Давайте сьогодні приготуємо дійсно швидкий та смачний смаколик до чаю. Такі подушечки розлітаються просто на ура. Обов'язково готуйте подвійну порцію. Рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. Для такої випічки мені знадобиться кефір, але на даний момент вдома у мене його немає, тому я приготую його сама. До теплого молочка додаю столову ложку лимонного соку, гарно все перемішую і відставляю в сторону на декілька хвилин. А тим часом в мисці змішую яйця, цукор та ванільний цукор. Це все гарно перетираю вінчиком до однорідної маси. Тепер сюди ввожу свою так звану простоквашу. За цей час уже взялися комочки, значить реакція пішла і це вже враховується як кисломолочний продукт. Також в миску додаю олію, гарно перемішую і тепер черга просіяного борошна разом із розпушувачем. Замішую м'якеньке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися на нього. Тут ви знайдете безліч різноманітних смачних страв на будь-який смак. Якщо сподобаються рецепти, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Такому тісту не потрібно відпочивати, я підпиляю стіл і зразу його розкатую в пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Його потрібно гарненько змастити білком і посипати цукром із корицею. Тепер нарізаю на кубики. Чим товстіше буде у вас тісто, тим вищі будуть подушечки. Випікаю їх при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Як тільки вони зазолотилися, можна діставати. До чаю просто незамінна штука. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!